Я хочу вийти звідси.
Цей ліфт неможливо викликати.
Головну чоловічу роль у виставі «Готель між двох світів» виконує Рудольф Дзуринець. Його герой – Жульєн Порталь.
Мажор, який по життю не відчував, не отримав ні від чого кайф. Тобто він і на наркотиках сидів, і алкоголь багато вживав, йому ніщо вже не було цікаво. І він вирішив своє життя закінчити на землі. Але не так все легко було, як здається. Він потрапив в цей готель, і там відбуваються події. Звичайно, важко було, багато говорили, багато розмовляли з режисером, багато виникало запитань у мене до режисера, чому саме так, чому він так себе зараз поводить, а тут так, а тут так.
Ви що, як ми не впізнаємо одне одного на землі?
Я впізнаю тебе відразу.
Головну жіночу роль дівчину Лору грає Олеся Дзуринець.
Я обожнюю такі драматичні ролі, вистави і взагалі. А моя героїня – це дуже-дуже сильна, смілива дівчина, яка через свою хворобу не здалась, бореться і радіє кожній дрібниці, кожному моменту. І взагалі я взагалі такими людьми пишаюся.
Вистава «Готель між двох світів» триває годину і 20 хвилин. Стільки ж була й генеральна репетиція. На неї прийшла працівниця театру Віра Остапчук. Звернула увагу на декорації.
Мені дуже сподобався дизайн тої роботи, дуже така сценографія красива, цікава, вона змістовна, вона відповідає тому тексту. І дуже подобається сама ідея вистави, тому що ідея про те, що кохання вічне – це саме головне.
У виставі грають 8 акторів, розповідає режисер Михайло Фіщенко. Готували драму ще з минулого року, але через карантин припинили роботу.
Уже у 2021 році продовжили працювати над цією виставою. Хотілося б сказати тільки одне, що якби вона була поставлена в 2020 році, то фінал відрізнявся би від того, що зараз побачать глядачі. Такої вистави поки що немає в нашому репертуарі. Мається на увазі в жанровому контексті. Це фентезі, це химерна драма. Особисто мене цікавить проблематика, яка піднімається в виставі. Актори всі одностайно сказали так, ця вистава мусить бути в нашому репертуарі.
Прем'єра вистави «Готель між двох світів» відбудеться в Закарпатському муздрамтеатрі 16 червня. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.